Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас на огляді Хрещатик, морозиво. Да-да, та сама розхайплена в свій час реклама з Дзідзьо. Пломбір, фісташка малина. Цікава штука, давно хотів її скуштувати, і нарешті ми дійшли до неї руки. Так, хотів би. Де склад? Я так розумію, до складу я доберуся не одразу. Ну що ж. Так, дивимося. Олія кокосова, значить. Ладно. Угу. Пюре малини, сік малини. Слава Богу, є малина. Ну, ясно, крохмаль. Без нього, в принципі, в таких композиціях продукту, як в цьому, ніяк. Мигдаль, фісташкова паста. Що ж, насправді доволі таки непогано. Кому хочеться детальніше подивитися на склад, ставте на паузу. А я починаю відкривати дане морозиво. Поступово, повільно, не поспішаючи. А куди нам поспішати? Ой, трошечки воно підтануло. Не зовсім в нього такий, скажімо так, публічний вигляд, але фіг з ним. У нас тут показується реальне враження від продукту, а не всі оці довгі розмусолювання аля я відчуваю там якісь глибокі нотки чогось там. Я кажу чесно і відверто, що я думаю про те, що я зараз їм або п'ю. Ну, а так, навіть незважаючи на ушкодження, продукт має цілком привабливий вигляд. Ви можете через шоколад бачити. Злаїти, що воно всередині зелене, фісташкове. І малинове ось вареничко. Мені багато горішків, не пожаліли. Мигдаль, фісташка, це дуже добре. Кусаємо. Угу. Приємне поєднання смаків. Я би не сказав, що малина сильно відчувається. Смак сильно перебиває білий шоколад усього іншого, тобто фісташок і малини. А пахне сильніше за все саме малиною, що доволі іронічно. Горішки приємно хрустять на зубах. Пахне малинкою. Таке приємне поєднання смаків. Все розкривається по черзі. Горішечки, білий шоколад, фісташечка, оця малинка. Боже, це просто якийсь фейерверк смаків у роті. Шикарне морозиво. Одна біда, що воно на паличці, але якщо ви їсте вдома, нічого вам не буде. Однозначно рекомендую.